Далеко не всі сорти груш можна надовго зберегти в свіжому вигляді надовго. Так, наприклад, для врожаю ранніх сортів краще застосувати альтернативні способи збереження фруктів на зиму. З таких груш можна зварити смачні джеми або компоти, можна заморозити або засушити. Якраз про те, як сушити груші правильно в домашніх умовах, і піде мова в цій статті. Підготовка груш до сушіння, як і в разі отримання кураги з власного саду. Існує кілька варіантів засушування груш в домашніх умовах: в електросушарці, природним чином, в газовій плиті, але який би спосіб не був обраний, сушка фруктів в домашніх умовах повинна починатися з підготовки їх до переробки. Почнемо з того, що не всі сорти підходять для збереження на зиму таким способом. Краще, якщо фрукти будуть мати соковиту і солодку, але в той же час щільну м'якоть. Цим відрізняються Вікторія лісова красуня, лимонка запорізька. Для сушки необхідно брати груші дозрілі, але не перезрілі. Якщо фрукти не купувалися в спеціалізованих точках продажів, а знімалися з дерева, то вони не повинні довго зберігатися необробленими. Груші не можна тримати перед сушінням більше двох діб, так як вони починають розм'якшуватися і стають непридатними для такого способу обробки. Крім того, для сушіння не годяться обморожені або пошкоджені шкідниками фрукти. Перед обробкою їх потрібно ретельно переглянути і видалити некондицію. Можливі два варіанти підготовки груші. Деякі просто ретельно миють їх в проточній воді, видаляють серцевину і ріжуть фрукт на невеликі шматочки розмірами приблизно в один сантиметр допускається, в тому числі сушка маленьких груш цілком, інші ж після того, як груші вимиті і просушені, опускають їх в киплячу воду чисту або трохи підсолоджену на десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від їх зрілості, рівно до того моменту, як фрукти стануть м'якими. Далі груші обережно виймають і залишають до повного охолодження, і тільки після цього нарізають їх на невеликі часточки. Вважається, що такі заходи дозволяють фрукту не потемніти під час сушіння. Який варіант підготовки віддати перевагу, вибирати потрібно тільки з особистих переваг, але варто відзначити, що обидва способи робочих, так як вже давно використовуються господинями і садівниками, які бажають зберегти урожай. Сушка груш в природних умовах. Як сушити груші, якщо умови дозволяють скористатися способом сушіння плодів на зиму в природних умовах. Щоб розрізані груші не потемніли під час сушіння, їх можна окропити лимонним соком. В цілому ж часточки фруктів необхідно розкласти одним шаром на деко або піднос і виставити тару з грушами на сонячне, безвітряне місце, далеко від проїжджих доріг. Жителі приватних будинків для сушіння природним способом можуть виставляти груші прямо на дах, де майбутнім сухофруктам буде забезпечено більш тривале освітлення і прогрів. Як правило, такий спосіб засушування займає днів п'ять. Перші два дні груші сушаться на відкритому сонці, далі підноси прибирають в тінь, де фруктові часточки досушують і доходять до потрібного стану. На ніч листи з фруктами заносяться в приміщення, щоб не відволожилися, щоб напівфабрикати краще просушилися, їх потрібно періодично перевертати, деякі ж в напіввисушеному стані надягають часточки груш на ниточки і досушують вже їх в підвішеному положенні в продуваються приміщеннях. Як сушити груші в духовці? Сушити груші в духовці теж гранично просто, але необхідно враховувати те, що духовка буде працювати мінімум дванадцять-чотирнадцять годин до повного висушування фруктів. Якщо вам все ж імпонує цей метод, то часточки, як і в попередньому варіанті, груші розкладаються на деко тонким шаром і поміщаються в духовку, однак не поспішайте включати газ на повну потужність, щоб завершити справу в найкоротші терміни. Необхідно контролювати температуру, своєчасно збавляти і додавати газ. Починати сушку необхідно при температурі п'ятдесят п'ять п'ять нуль, що дозволяє уникнути розтріскування часточок і шкірки. Приблизно через пару годин, коли груші трохи підсушаться, температуру можна додати до вісімдесяти градусів. Через деякий час, в залежності від того, як фрукти стануть ставати менше, потрібно знову довести температуру в духовці до п'ять нуль нуль. При такій температурі потрібно досушувати фрукти до готового стану, як правило. Час процесу залежить від розміру часточок. Невеликим шматочкам до повного висихання достатньо дванадцять-чотирнадцять годин, сушка целікових груш займає двадцять чотири-двадцять шість годин. Здійснюючи сушку за допомогою духовки, подбайте про хороше провітрювання приміщення, так як постійно палаючий в духовці вогонь буде сильно нагрівати повітря і спалювати кисень. Сушимо груші в електросушарці. При наявності такого спеціального приладу, як електросушарка, заготовлювати сухофрукти на зиму простіше простого. Для цього необхідно розкласти шматочки фруктів на підносах приладу, виставити температуру сім нуль нуль і періодично перевертати напівфабрикати для більш рівномірного просушування. Зазвичай такий варіант сушіння займає від п'ятнадцяти до двадцяти годин. Але не можна залишати сушку в електросушарці без нагляду не тільки з метою власної безпеки, але і тому, що фрукти можуть пересушити. Щоб не зіпсувати напівфабрикати, потрібно здійснювати регулярний контроль за їх станом. В ідеалі вимкнути електросушарку потрібно, коли скибочки стануть коричневими, але при натисканні будуть еластичними, а не ламкими, тоді сушені груші не втратять своїх смакових якостей. Сушка в мікрохвильовці або електрогрилі. Висушити груші на зиму можна в мікрохвильовці, однак такий варіант люблять і використовують далеко не всі, хоча сушка і займає два-три хвилини на порцію.
Підготовлені і порізані груші розміщуються на тарілці і поміщаються в мікрохвильовку. Піч програмується на два-п'ять хвилин і двісті ф. Якщо раптом груші не встигли висохнути до готового стану, то їх можна поставити на доготовку ще на три-нуль секунд при тих же параметрах з печі. Для сушіння в аерогрилі часточки груш розкладають на піддонах приладу в один шар. На приладі виставляє температура шістдесят п'ять градусів, вентилятор включається на повну потужність. Включати електрогриль потрібно кілька разів на двадцять-тридцять хвилин. Між активною сушкою необхідно дати груші повністю охолонути і перерозподілити її на піддонах більш рівномірно. Необхідно зробити шість-сім підходів активного висушування протягом доби. Сухофрукти будуть повністю готові приблизно через двадцять чотири-тридцять годин. Як зберегти сухофрукти? Зберігати сухофрукти можна протягом одного року, незалежно від обраного варіанту засушування. Але як і в разі зберігання яблук, потрібно забезпечити напівфабрикатам правильні умови, інакше сушені груші можуть відволожитися і зіпсуватися. Крім того, сухі плоди при неправильному зберіганні втратять свої смакові якості. Здійснювати зберігання необхідно в сухому темному місці, як тари можна використовувати бавовняні мішечки. Також допустимо зберігання в скляних банках під щільно закритими кришками.